Добрий день, любі мої! Сьогодні ми з вами подивимося Суми. Що очікує на Суми та Сумську область на цьому тижні? Що нас очікує? Отже, Суми на цьому тижні. З двадцять другого по двадцять дев'яте серпня. Колаборанти. Ви знаєте, в Сумах як з'явився якийсь захист. Він як доставлений туди. Ну, це добре. ДРГшники. ДРГшники вони не можуть. Так, далі. Ай-яй-яй. Так, Суми. Максимальний репост, максимальний, а, максимально бути обережними, тому що і збиватиметься, і прилітатиме, і, на жаль, будуть жертви. На жаль. Але кордон, перетину кордону немає, але жертви будуть. Так, Сумська область. Сумська область. Сумська область. Жертви. Так, Сумська область. Прильоти. Колаборанти. ДРГшники, які засилаються. Ви знаєте, як по області будуть... Ага, гатити. Ви знаєте, буде жертв багатенько. Тут мені не подобається, що буде багатенько жертв. І прям, ну, так, якось по, по всій області. По всій.
Ну, мені не подобається. Так, зараз давайте подивимося ще раз на іншу колоду. Що колодою? Ще двома колодами подивимося, бо прям там так щось в Сумах. В Сумській області. Суми, Сумська область. Що ж у вас там, вон там? Ай-яй-яй, знову. Суми. Жертви. Прям, знаєте, як сім'ї обороняються, якісь будуть провокації на кордонах. Прям, ну, нездорова ситуація. Прям вночі будуть провокації. Ну, але територія залишається нашою. Територія залишається нашою. І єдине, що буде дуже багато, от, будуть нюанси, які пов'язані з смертями, з прильотами, прольотами. Буде летіти. Все, що можу сказати. Так, всім дякую. Суми, тримайтеся. Все буде Україна. На наступному тижні ми будемо святкувати День Незалежності двадцять четвертого серпня. І я бажаю вам бути незалежними, бути е, щасливими, бути вірними своїй країні та залишайтеся мені здоровими. Всім дякую. Велике прохання, підписуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, пишіть коментарі, мені дуже приємно буде почитати. Оскільки я читаю і відповідаю на них особисто, мені дуже-дуже приємно це робити. І всім дякую за увагу.